Вітаю вас, мої розумні, красиві, талановиті та сміливі колеги в новому році. І хочу рік розпочати з гарних новин. третього січня набрав чинності Закон України двадцять вісім тридцять шість, яким внесено зміни до Податкового кодексу. І нарешті податківці офіційно визнали, що п'ятнадцяте липня – це і є п'ятнадцяте липня, а не чотирнадцяте. Граничний термін для реєстрації податкових накладних, складених за період з першого лютого по тридцять перше травня. Для зведених податкових накладних цей термін, ст-, е, реєс-, граничний термін реєстрації становить двадцяте липня, а не так, як було, е, роз'яснення, які були раніше, дев'ятнадцятого. Також двадцятого липня, двадцяте липня є граничний термін для подання звітності, яка мала б подаватися після двадцять четвертого лютого, лютого, включаючи всі місячні звіти за лютий-травень та за перший квартал. Хоча ми вже отримали купу актів про нарахування штрафних санкцій за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних, що були зареєстровані двадцятого липня. З нас вже знімали податковий кредит по податковим накладним, які начебто були не своєчасно зареєстровані, а зареєстровані двадцятого липня. Шкода, що для того, е, щоб визначитись, що все-таки п'ятнадцяте липня – це п'ятнадцяте липня, двадцяте липня – це двадцяте липня, звучить як абсурд, податківцям необхідно було майже шість місяців, за які ми вже отримали всі ці акти. Але о, у мене всі ці акти на етапі оскарження, жодним з них я не погоджувалася. Е, цікаво, як податкова буде врегульовувати питання з сплаченими штрафними санкціями, е, які були нараховані платникам податків за, е, двадцяте та п'ятнадцяте липня. Я звернулася на гарячу лінію Де Пе Ес і на моє питання, яким чином будуть скасовані такі штрафні санкції та висновки таких перевірок, відповіли, що відповіді на моє запитання вони не мають. Тому, я думаю, треба почекати пару днів, а якщо у вас вже є новини на цю тему, чи вам вже повернули штрафні санкції, то мені дуже-дуже цікаво дізнатися, яким чином все це відбувається на практиці. Напишіть мені. До нових зустрічей!